З 18 жовтня на канікули переходить Мукачівська школа номер 13. Вона одна з 32 у громаді, яка робить це через рекомендацію МОЗу запобігти поширенню коронавірусу, а також у зв'язку з надзвичайною ситуацією на Закарпатті через відсутність постачальника газу для бюджетних закладів, повідомила директорка школи Людмила Ковач.
Педагогічною радою нашого закладу було прийнято рішення про організацію осінніх канікул рівно на тиждень. Ми не встигли ні запустити котельню, ні стартанути з опаленням. Наша котельня на газовому опаленні.
До цього часу у вас був постачальник?
Так, звичайно, завжди вчасно. Управління освіти укладало угоди, оголошувало тендера, і ми завжди вчасно розпочинали опалювальний сезон.
Напередодні міський голова Мукачева Андрій Балога повідомив, газопостачальники розірвали угоди з комунальними закладами міста. А на Ужгородщині Великолазівський ліцей на канікули з 18 жовтня не йтиме, розповіла директорка Віра Данко. За її словами, у школі встановлені два котли – один газовий, інший на дрова.
Цей рік ми починаємо опалювальний сезон відповідно до наказу відділу освіти Барнинської сільської ради 18 жовтня. Великолазівський ліцей буде працювати на твердопаливному котлі дровами. На сьогоднішній день ми вже повністю готові. Всі узли, всі агрегати перевірені. Ми маємо в запасі газовий котел, але використовувати його не будемо, тому що ми забезпечені повністю дровами. Сьогодні пишемо накази на прийом операторів опалення.
Наразі в області вже 27 установ відключили від газопостачання. Таку інформацію станом на 12 годину 13 жовтня Суспільному повідомила комерційна директорка «Закарпатгазу» Юлія Соколова. Їхнє товариство, нагадую, займається транспортуванням газу від постачальника до споживача. І саме вони мають проводити процедуру перекриття газопостачання.
На сьогоднішній день ще більше 20 об'єктів не мають постачальника. Припинення заплановано на 14, 15, 16, 17 число. Ми кожен день отримуємо форму зі споживачами, в яких відсутній постачальник. Ця форма щоденно оновлюється, ця інформація. Можливо, якісь споживачі, для яких відсутній постачальник, припустимо, з 15 числа протягом сьогоднішньої, завтрашньої доби вже буде з постачальником. Тоді питання щодо обмеження газопостачання буде знято.
Серед постачальників, які вже розірвали договори в області, «Закарпатгаззбут». Директорка товариства Вікторія Томинець повідомила, за взаємною згодою сторін вже достроково припинили майже 10 договорів.
Загалом вони постачають газ для 212 бюджетних установ на Закарпатті. Частина договорів із ними дійсна до кінця місяця. 12 жовтня на офіційній сторінці «Нафтогазу» у Facebook написали: компанія готова продавати газ для бюджетних установ та релігійних організацій за ціною 16 гривень 80 копійок. Це включно з податком на додану вартість та платою за транспортування. Без них ціна 13,70 за кубометр. Ірина Олах, Оксана Ушакова, Леонтій Николишин та Іван Шимко. Новини на Суспільному.